Привіт, друзі! Мене звати Марк, мені 10 років і я обожнюю готувати. Наближається холодний період осені, а восени радять їсти різні зупки, щоби швидше зігріватися. Ви знаєте, що я народився і живу в Швейцарії, але моя мама походить з України. Швейцарська та українська кухні дуже смачні, і тому я хотів вам сьогодні показати дві зупки – швейцарську з кантону Ґраубюнден і українську з Галичини. В обидвох зупках є дещо спільне, вони варяться з грибами. Почнемо готувати. Спочатку для обох зупок я наріжу овочі. Беремося за швейцарську зупу. Сушені гриби заливаємо окропом. Витримуємо 15 хвилин, потім водичку не зливаємо, тільки проціжуємо. Розігріваємо масло. На маслі обсмажуємо цибулю, гриби, моркву та пастернак. Перекладаємо овочі в каструлю. Додаємо крупу та лавровий лист. Додаємо бульйон, Грибну воду та сушені гриби. Поки швейцарська зупа готується, я приготую галицьку. Розігріваємо масло і смажимо на ньому цибулю. Додаємо печериці, тушкуємо. Розігріваємо бульйон, додаємо печериці з цибулею і варимо 10 хвилин. Поки готується українська зупа, додаємо в швейцарську шпинат та закриваємо кришкою. Сметану розбавляємо бульйоном і перемішуємо. І вливаємо в нашу зупу. Приправляємо нашу зупу сіллю, перцем, соком з цитрини і мускатним горіхом. За цей час швейцарська зупка теж доварилася, і як галицьку приправляємо її сіллю, перцем і цитриновим соком.
Розрізаємо хліб навпіл. Викладаємо форму та посипаємо сиром. І запікаємо потім в духовці. Ну, що я можу сказати? Однакові гриби, а зовсім різні зупи. Пишіть в коментарях, яка зупка вам більше сподобалася: українська чи швейцарська. І у мене є до вас дуже велике прохання. Будь ласка, готуйте з Марком. Дякую за увагу. До побачення!